Ліфт зараз не працює, тому приходиться пішком підніматися.
Ймовірність, що зараз буде працювати, маленька ворожий літак, ворожі літаки, по тій причині, що пасмурна погода. Зранку вони залітають тільки тоді, коли є сонце, якраз зі сходу, зі східної сторони, і коли є сонце, воно нам заважає працювати. Ну і відповідно, якби, ну, ну, це такі обмеження по роботі П З Р К. Сьогодні сонця немає, вони це знають, і їм це небезпечно. Тому, в принципі, ймовірність, що вони зараз будуть це прямо зараз, це дуже мала.
Э, Да, есть радары, вираж, на вираже их видно, когда они на высоких, но когда они за- пыт- стараются заходить на удар, сообщают, когда вот они зайдут. И в течение двадцати-тридцати минут они начинают, как правило, заходить. Но, но не всегда сообщают. В основном то, что сам увидишь, так оно и будет.
Наприклад, вчора ми працювали по самольотам ворожим. Не дали їм виконати їхню бойову задачу, стрельнули по ним. Вони відступили, ну, залетіли, ми по ним стрельнули, вони не, по нашим не відстрілялися і уйшли. Самоліт як швидкісна ціль, вона може залітати на близькі розстояння, щоб, щоб відпрацювати по нашим і уйти. Так тільки візуально їх треба, тому що ти на слух їх не визначиш. Вони чаще за все, вони ж літають на високих скоростях. І чаще ти спочатку їх бачиш, а потім тільки звук долітає. І вони вже по нам, наприклад, ми по ним відпрацювали, вони по нам відпрацювали, і вони вже розворачуються, улітають, і, і тільки тоді звук доходить. Чи буває таке, що вони можуть е, прикривати штурм, але прикриває в основному їхня артилерія е, і танки. А так вони е, по координатам працюють там, наприклад, там мости якісь там можуть е, підірвати, там е, якісь важливі строєння можуть, типу, там вони обнаружили, там якийсь може штаб будь, і вони можуть туди по координатам відпрацювати. Гумове набалдажник такий на ен де же, наземне, наземне джерело живлення, тобто акумулятор по-нашому, він запускає оце головку самонаведення, вона хапає і потім запускає стартовий двигун, він викидує ракету і потім спрацьовує вже маршовий двигун, і він летить вже за ціллю, на яку ви націлилися.
А вас не глушить?
Е, якщо ви де тримаєте її і стріляєте, то звуки там і позаду. По центру немає звуку. Якщо стояти ззаду або спереду, тобто будуть звуки, буде глушити, а так ні. Ну тут не дуже закрите пространство, так що тут все буде добре, нормально. Взводимо її, прицілимось, вибираємо режим або автоматичний, або ручний режим стрільби, це нажаттям на курок, і стріляємо. С победой нас!
Да-да-да.
Так, Ну, сука, пілот живий.
А я дивлюсь, доганяю, доганяю, я так Пух, є.
Так а шо? Подожди, а там один
Так він ловушки, сука, випускав, прикинь?
В Су двадцять чотири вообще два пілота, но один іде як стрілок.
После, после
Су двадцять чотири може вони можуть налітати, їбашити, і один.
Да, да, Що так тупо вверх і потім
Один іде просто як, блядь, там якась, короче, дрочь, блядь.
Тікало, тікало, І вона його догнала,
Да, сбила, упала, и она.
Он, говорят, один парашют.
Да, пацани говорять,
Догнався своє. А він вчора казав.
А я хотел утром.
А?
А я дивлюсь, він отак, от ракета отак, хто зна куди пішла, я вже розстроївся.
Мені вже жінка даже написала, що ми збили.
Ні, ні, красиво, я дивився до кінця.
Написала, що збили.